Почнімо з давнього, вибачте, чи з дуже давнього. Був такий Микола Янович Азаров. Пам'ятаєте такого?
Звичайно, трошки навіть знав.
Його...
Ні, я не, ніколи не був знайомий близько, але ну, були ситуації, ну, коли там пару раз, можливо, перетиналися.
Слухайте, ну от тут історія, що десять років тому вперше ми, востаннє, точніше, востаннє згадували гучно про Азарова, тоді він п'ятнадцятого року освоїв, вочевидь, доступ до тоді ще Твіттера, нині це Ікс, і опублікував такого собі маніфеста про те, що він готовий допомогти Україні створити якийсь новий уряд, і навіть не претендував там на прем'єрське е, крісло. Я спецом відновила в пам'яті, як реагувала тоді соціальна мережа на цю його пропозицію, що йому там писали, пристойного мало, але пішли далі більше. Нині Кремль знову витяг з пильної шафи Азарова і кажуть, що слухайте, ну це ж прекрасна компромісна фігура, лідер, увага, компромісного уряду. І нібито ця нова пропагандистська штука, яка зараз шириться, от просто сьогодні вона з'явилась, нібито е, саме це обговорював Віткофф з Путіним, прості господі, в Кремлі, коли от востаннє до нього приїжджав, що Азаров може стати компромісною фігурою перехідного уряду після закінчення активної фази бойових дій. Що взагалі відбувається?
Да ні, ну те, що Росія може просувати такий сценарій, я не особливо дивуюсь. Там як мислили неадекватно щодо України, так і продовжують мислити саме так неадекватно. Інша річ, що я абсолютно переконаний, що ніяку реальну владу Миколі Яновичу вони не збираються віддавати. Да, у них є для цього інша людина, це Медведчук. Да, а Азаров лише така, на, на таке уявлення нібито легітимного, чогось легітимного. Але ну яка там легітимність? От мені дивно, коли вони кажуть, що Зеленський нелегітимний. Він законно обраний президент, щоб вони там не казали про Конституцію, але він, скажімо так, виконує свої повноваження відповідно Конституції України і закону про воєнний стан, і навіть опитування свідчить, що абсолютна більшість українців довіряють президенту. А легітимність, от тут треба розрізняти легальність, да, це суто правові процедури, і легітимність. Легітимність – це якраз визнання, міжнародне і внутрішнє визнання. І у Зеленського є і міжнародне і внутрішнє визнання. А в випадку з Азаровим, ну слухайте, тут на інше треба звертати. Ну, сам Микола Янович, він людина насправді радянська. От він не російська, не українська, він радянська людина, яка свого часу пристосувалася до нових обставин після розпаду ес ер ес ер, знайшла себе в Україні, як і багато хто з таких людей, зробила непогану кар'єру. Він був таким, як тоді казали, потужним господарником. От він і в цьому, в цій якості він влаштовував Леоніда Даниловича Кучму, влаштовував Януковича, тому що він так був елементом от в системі стримування противаг там у Януковича, але він був таким от керівником уряду. Він не був ключовою фігурою, навіть фігурою номер два, за формальним статусом формально мав би бути такою, але не був. Але, тим не менш, був помітною фігурою. Але от тут я вже підходжу до Росії. Мені здається, що в Росії накинули око на Миколу Яновича ще тоді, під час його прем'єрства при Януковичі. Оце пояснення того, що зараз відбувається. Тому що коли почалися проблеми з вибором у Януковича, чи йти шляхом європейської інтеграції, чи повертати в бік Москви, в бік євразійської інтеграції, саме Микола Янович, наскільки я пам'ятаю, наскільки я знаю з того, що було тоді відомо, саме він був активним прихильником розвороту в бік Москви. Він не розумів європейської інтеграції. От інша людина, яка опинилася в Москві теж з Януковичем, Клюєв, Андрій Клюєв, про якого ми зараз майже не згадуємо, хоча він там під санкціями, він якраз розробляв оту угоду про асоціацію з Є С, яка і зараз діє. От такий парадокс. І він належав, і не тільки він, там Льовочкін, деякі інші належали до того крила, які вважали, що треба знайти баланс інтересів, як свого часу було при Кучмі, між Росією і Заходом. От десь бути посередині, і, як казав Леонід Данилович, він любив це прислів'я, добра теля, все у двох маток. От, от це була наша така класна стратегія. Певний час вона працювала при Кучмі, при Януковичі вже ні. Тому що Путін поставив жорсткий ультиматум. І от Микола Янович, мені здається, я не знаю, коли саме точно, але він зробив вибір в бік Москви. І він заслужив для себе от прихильне ставлення Москви ще тоді. Потім він разом з Януковичем втік з України, і теоретично він міг би і залишитись. Його ж позбавили влади насправді. Владу перед, позбавили посади прем'єр-міністра ще при Януковича до перемоги Майдану. Арбузову передали це прем'єрство. Ну, нібито могли бути і образи, але я думаю, що світоглядно він не приймав Майдан, от ту нову Україну, яка тоді перемогла. От тут його радянське, скажімо так, коріння дало про себе знати, йому було комфортніше, краще в Москві. І там він очолив один з центрів оцієї опозиції, так званої, антимайданної, проросійської опозиції на новій Україні, оновленій.
Комітет народної єдності, це якесь там, що було?
Ну, от, да, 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 там його, да, називали по-різному, да, але там навколо нього там Олійник, там деякі інші люди, опинилася. Насправді там же от різні башти Кремля, вони ставили на різних людей. І він от оформив, ну, став очільником такої а, альтернативної структури. А насправді Кремль тоді просто це використовував, ну, в боротьбі проти України і як нібито от щось таке квазілегітимне проти нелегітимного нового керівництва України, як вони вважали. І от з тієї пори Микола Янович був в такому стратегічному резерві. Але він ніколи не був номером один там. І навіть коли почалось, почалося повномасштабне вторгнення в Україну, зверніть увагу, не Азарова везли в Україну там, ну, через Білорусь, а Януковича. Про Януковича згадали, його витягнули з шафи. От взагалі, знаєте, в прямому і переносному сенсі, ну, в політичному сенсі, звичайно, це такі скелети в шафі, от яких витягують з шафи і да, намагаються їх продемонструвати, оцей скелет, нібито легітимний керівник України. От певний час так намагалися використовувати Януковича, але зараз просто, ну, мені здається, вже і соромно це робити, і в це ніхто не повірить. А головне, там ще кажуть, що у Януковича є проблеми зі здоров'ям.
Слухайте, ну це історія тоді, коли вже вони використані стільки разів, що е, нема вже що штопати, вибачте. Е, тому... Е...
Абсолютно так, да. Але от що працює в логіці Кремля?
<laughs>
От просто ж як пояснення, чому саме Азаров, працює проста річ. Формальний колишній статус. От Янукович колишній президент, а Азаров колишній прем'єр-міністр.
Мгм.
От в Москві виходять з формального статусного походження. У, Янук... у Медведчука е, теж був колишній статус, але занадто давно, ще в дві тисячі четвертому році, керівник адміністрації президента.
Мгм.
І він не зовсім конституційний. А вони ж люблять посилатися на Конституцію. Тому Микола Янович в нинішніх умовах, коли вони знов починають розігрувати оцю карту нелегітимності української влади і пропонують якісь там альтернативи, от Азаров, як колишній прем'єр-міністр, нібито легітимна фігура. Але реально, ну, і Янукович нікому не потрібний, навіть тим, хто ждуни так звані. Зараз їх менше, ніж в двадцять другому році, я вже не кажу там про чотирнадцятий рік, там п'ятнадцятий, але тим не менш, все рівно є якісь ждуни, але навіть колишні соратники по партії регіонів, соратники Миколи Яновича, там Януковича, їм Янукович не потрібний. Я знаю просто, я там були там такі ситуації, коли я спілкувався з цими людьми, які були соратниками в прямому сенсі, і адміністративно, і політично, і Януковича, і Азарова. Слухайте, ну Януковича просто вони плюються на його адресу. То для них він е, лузер, він все, все програв, і е, про нього навіть згадувати не хочуть. А Азаров був чужим насправді, що донецьким, що так званим газовикам, ну, мається на увазі Фірташ, Льовочкін і компанія. Да, він був чужий для всіх. Він от, був прийнятний для Януковича, прийнятний для Росії, а для тих, хто тут залишився, він не потрібний. От якщо зараз спробувати вимір, виміряти якийсь умовний рейтинг Азарова, я думаю, що багато хто вже і не згадає про нього, забули.
Ну, згадають, згадають кровосісі.
Ну, це да, він став частиною фольклору, да, безумовно.
Однозначно.
Да, в цьому сенсі.
Але до
І то люди, які ще пам'ятають те, що було до чотирнадцятого року. У нас зараз навіть серед депутатів вже багато таких, які до чотирнадцятого року взагалі політикою не цікавилися.
спеціально для того,
І я думаю, що вони, ну, декому да, декому да.
бо їм було дванадцять років, приміром. Знаєте.
Але тому, тому Азаров – це фігура така символічна, от такий, як дійсно, скелет шафи, який потрібен тільки Росії. А американці, я думаю, що всерйоз Штати такий варіант не розглядають.